Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ще там тільки в студентські роки мог тільки прокинутися, там не розуміти, що чий одяг вдяг, от, і тобі все одно. Вітаємо, студенти, вас, шановні пані та панове. У вас щасливі часи, хоч зараз і нещасливий період, насправді. А Міжнародний день студентства зараз, от такий класний етап життя, який зараз важко пережити, насправді.
Та, і Олена Квітка, от бачите, на початку ефіру вже почала вас вітати. Ну а ми, власне, вийшли на вулицю для того, щоб попитати студентів, як їм зараз, як в них відбувається навчання, і найголовніше, от які в них спогади і асоціації про їхні студентські періоди. Давайте зараз подивимося.
Я трошки шкодую це покоління, насправді, але, от, до речі, про емоції давайте теж поговоримо. Подивимося і поговоримо.
Була цікава історія, олією змазали слизьку підлогу і по неї дельфінчиком на пакетах каталися. Гуртожитку. Гуртожитку.
Саме таку історію 19-річний Владислав розповідає про своє студентське життя, яке у хлопця в самому розпалі. Каже, ні дистанційне навчання, ні тривоги не заважають дуркувати в правильній компанії. А пані Наталія, яка була студенткою ще у 1999 році, каже, різниця між студентством раніше і зараз величезна.
Мої діти навчаються онлайн, і порівняти це, ну, це зовсім різні історії. Ми зустрічалися, у нас було живе спілкування, ми їздили в общагу, <laughs> гуляли там, да.
А от першокурсник Євген, якому пощастило ходити на пари в університет, за півроку навчання вже назбирав студентських історій, хоча вони переважно пов'язані з їжею.
У нас є одна група, яка постійно приносить то ананас, то кавун. Сьогодні був ананас. <laughs> Да, дощечка з ананасом, не знаю. На парі, ну, я постійно приношу садочки з дому їм. То вірмішель, то ще щось, теж смішно.
Одногрупниця Євгена Оля найпам'ятнішим моментом поки вважає посвяту, бо на ній познайомилася з легендою.
Нас поставили отам в коло, отак всіх, і сказали: клянусь, клянусь, клянусь.
Жару.
Показали нам Авава Матері, це черепаха, це як Да, символ Києво-Могилянської академії.
Символ.
Да, жива, справжня черепаха.
Валерія наразі теж натхненна студентською спільнотою.
Я поки не дуже відчула вайб студентства, але мені дуже подобається, що в нас є багато сошок, це студентських організацій, дуже цікаво на них ходити.
А от у її подруги, одногрупниці, ще й тезки Валерії, зараз думки забиті іншим.
Скоро буде сесія, і це трошки confused.
Владислав університет закінчив нещодавно. Каже, застав саме онлайн. Веселощів було мало, але були у цього і свої привілеї.
Студентський вайб відчувався кожен день. Ти встаєш за хвилину до пари, там вдягаєш майку і все одно, що в тебе там умовно штанів немає. Головне, що ти на парі.
А можна бути не готовим до пари, але за 5 хвилин в інтернеті вся інформація знаходиться.
Але іноді студентам, що вже ходять на пари вживу, трошки можна позаздрити.
Краще активне студентство в аудиторії, тут безсумнівно.
Свої драйвові студентські роки з подругами згадала і Ольга.
У мене була машина, я любила возити їх до зоопарку. Ми любили, якщо десь там щось прогуляти, то ми куди? Ми їхали в зоопарк, їхали дивитись, гуляти містом.
А бачите, яке розділення? Люди старшого віку кажуть, де коли вони гуляли, в які общаги їздили, в які бари ходили, де зустрічалися. А тут переважно про сесію і от як зустрілися вже добре, бо зараз такий час.
Та-та-та.
Та.
Слухайте, ну справді складні часи, але все одно, от бачите, цей матеріал сьогоднішній день навіяв такі класні спогади про студентство. Давай так, один твій спогад про студентські роки, найяскравіший або
Я не можу його в ефірі загальнонаціонального ефіру сказати, правда, серйозно, ну, чесно, sorry.
Ну, а я тоді швиденько покажу світлини, тому що нещодавно одногрупниця моя з Сєвєродонецька, яка зараз живе тут під Києвом, вона, власне, знайшла десь, видобула світлини періоду 2010-2005, точніше, навпаки, років.
Давай, краще ти світлину.
І от наша група Харківський національний економічний університет, МІМ 210, вам вітання.
Вже такі серйозні такі.
Маркетологи, які так і не стали маркетологами, але, в принципі, нормально реалізувалися в житті. І, знаєте, от у мене про студентство спогади просто, ну, класні. От у нас було реально яскраве, яскраве студентство. Мені справді трішки, як ти сказав, шкода та нинішніх студентів, тому що оцей онлайн з часів ковіду, тепер війна, і це все, ех, на жаль, частину забирає отого життя, яке мало би бути.
І, чесно кажучи, про того життя далі забирає. Ще ж велика зараз проблема з якістю освіти, насправді. У нас дуже багато студентів-абітурієнтів обирають зараз закордонні вузи, ну, або вже якісь приватні, які набагато пластичніші за державні вузи.
Це так.
Я пам'ятаю, коли я вступав, була боротьба між Могилянкою і Шевченком. Та?
Та-та-та.
Зараз, вибачте, ні. Зараз великі архаїчні вузи, так, у них там залишилося щось класне. Коротше, це така велика наша вже гуманітарна проблема. І багато хто дійсно їде за кордон, бо там і гуляти можна, студентське життя, там і якість освіти вища. На жаль, але ну, маємо говорити, як є.
Як є вже там.
Та, як є, що вже поробиш.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.